Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня нам на сьогодні. О, туз кубків! Ой, яка класна карта! Емоційний день. На дні колоди лицар кубків. Ого, дві карти емоцій. Чудовий день, емоційний, радісний. Туз кубків – це взагалі чудо. Це народження. Саме тут зображене хрещення. Можливо, для когось і от народження чи хрещення, щось пов'язане з дитинкою вашою. Обряд. Можливо, вас, вам повідомлять, що вас хочуть взяти за хрещену маму чи, чи татка хрещеного. Можливо, вам повідомлять новину, що народилася дитинка ваших е, рідних, ваших близьких, ви стали мамою, чи ви стали так мамою, татком, чи ви стали бабусею, дідусем, чи тіткою, дядечком, чи це вашої подруги. Ну, купа варіантів. Туз – це початок, це одиничка. І кубки – це наші емоції, народження нових позитивних емоцій, народження радості, народження пробудження, можливо. Це може бути і освічення, це може бути і ви закохалися, вам хтось сподобався. Незалежно, чоловік, ви жінка, дорослий, молодий, не має значення. Всі, хто натрапив на це відео, вас буде стосуватися, але в кожного народження свого чогось. Для когось ідеї, для когось хтось щось попробував і отакий отримав ефект. Ну, тобто радість, все, що приносить вам радість. Для когось це освічення, для когось подарунок, для когось це пропозиція нова, яка приносить вам радість. А для когось це від молодого чоловіка від двадцяти до сорока стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, саме такий чоловік освідчиться вам, так принесе подарунок, ви з ним кудись поїдете, він запропонує вам поїздку. А для когось, ну, це знайомство з таким чоловіком. А можливо, саме ви цей чоловік, в якого буде відбуватися сьогодні в житті також ось таке неймовірно щось радісне. Для когось не обов'язково це молодий чоловік, а Поїздка. Можливо, хтось купить автомобіль, і це також такий ефект для вас буде. Вау, ви давно цього очікували, давно шукали, підбирали, і саме сьогодні це станеться. Ви знайдете автомобіль своєї мрії. Можливо, це поїздка. Ви забронюєте собі квитки. Ви знайдете саме те, що ви шукали, куди ви хочете поїхати. Ну, купа купезна варіантів, але ну, радість, все, що приносить вам радість. Можливо, несподівано, для когось сплановане. Спланована радість, що саме на сьогодні ви спланували цю поїздку. Ну, вже я в такому передчутті. <laughs> Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Ну, і добре тим, що кубки це вже, сподіваємось, що не буде повітряної тривоги, не буде загрози, карта води, енергетика води. Що нам допоможе? Четвірка пентаклів, <laughs> нічого собі цікаво. Сьогодні з'явиться якась можливість, хоча дивіться, яка велика людина і яка маленькі, які маленькі двері, який маленький отвір. І туди потрібно просунутись. Тобто ви сьогодні зможете, от, ну, так обставини складуться, що ви зможете використати цю можливість і ви знайдете вихід. Так як карта фінансова, ви знайдете можливість. Можливо, на поїздку не було грошей, а сьогодні з якимось чином ви знайдете. Можливо, вас так взяли за хрещених батьків, немає коштів, а і ви зможете і купити подарунок, чи подарувати щось, щось таке, що ви, що б ви хотіли. Ви зможете викрутитися, ви зможете, з'явиться якась можливість. Або ну, ви якимось чином пролізете в, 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 цю, в ці двері, або ж, дивіться, тут заборчик не є такий високий, або ви зможете перестрибнути. Тобто, що б не відбувалося, які б витрати не, на вас не чекали, ви знайдете можливість. Ви знайдете вихід, ви знайдете ці кошти. Чи так обставини складуться, чи ось так підвернеться така можливість, не має значення. Головне, що буде результат, який вас задовільняє. Що буде заважати?
Король мечів. Заважати буде дорослий чоловік стихії повітря. Близнюки, Терези, Водолії. Король мечів, він може бути різким. Він, можливо, він занадто різко на щось відреагує або буде давати вам свої поради. Це також може бути людина-фахівець, така як мечі – це ясність, це люди, авторитетні люди, такі впливові, карта юриспруденції, адвокати, юристи, судді. Можливо, людина буде вам давати поради, тому що що у вас тут відбувається, і він буде давати вам поради стосовно, там, можливо, одруження, так, що потрібно захистити себе, свої статки, можливо, скласти шлюбний контракт, а вам це не подобається. Його поради не, ви не потребуєте. Або ж це лікар, людина, яка вміє тримати гострий предмет. Лікар, так, буде вам, вас повчати, так роби, так не роби. Також вам це не буде подобатися. Або людина дуже різка і прямолінійна. Вам не подобається те, що він вас повчає, планує замість вас, примушує, можливо, навіть поступити якось, отак, як він рахує за потрібне. Ну, підставляйте під свою ситуацію. Яким чином такий чоловік дорослий буде вам заважати своїми діями, своїм повчанням, своїм гострим язиком колоти, своїми планами. Заховаємо його, щоб він нам не псував такий чудовий емоційний день сьогодні. Чекаємо подарунків, чекаємо пропозицій, ми хочемо радості і свята. А тут якийсь чоловік нам буде вчити нас, як жити, і настрій нам псувати. Все, немає, заховали. Любі мої, ось такий сьогодні день, таке передбачення. Сподіваємося, день буде чудовий, без повітряної тривоги, без загрози, без вогню, без зброї. Я вам цього бажаю, нам всім. І бажаю вам прожити сьогоднішній день цікаво, класно, радісно, з позитивом, з... отримуйте подарунки. Хто чекає освічення, я бажаю, щоб ви сьогодні отримали каблучку, яку вашої мрії. Хто чекає свою половинку, я бажаю, щоб ви її знайшли. Хто чекає повідомлення, новину, щоб ви її отримали, щоб вона була приємна. Я бажаю вам отримати те, що, що ви, що ви бажаєте. Щоб день приніс вам задоволення і радість, тільки позитивні емоції. Насолоджуйтесь сьогоднішнім днем, щоб він приніс вам насолоду Люблю вас, обіймаю, а я від вас чекаю повідомлень, коментарів. Дуже люблю, як ви мені пишете, відчуваю з вами цей зв'язок. Мені дуже подобається енергообмін з вами, сподіваюся, вам також. Ви моє натхнення, ви моє бажання, ви в мене найкращі. Дякую, що ви в мене є. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі. Па-па!